Часи проходять, а люди полюбляють надійний автотранспорт. Старіший Mercedes, старіше ЛТшку. І сьогодні у нас в огляді Volkswagen LT46 в середній базі 2006 року, останній рік, коли випускався цей автомобіль. Заведений двигун 2,5 80 кВт. Виймаємо щупа, показуємо, не димить, горловини не паркани, пінка. Присутній в автомобілі кондиціонер. Двигун чисто працює, лонжерони цілі, де дверники корозії, ржавчини немає. Середня база. Довжина багажного відділення складає 3,40. Задній привід. Передні колеса відсотків 90. Сухі амортизатори. Бачите, лонжерончики все ціло, цілі пороги. Дуже хороша комплектація, збоку подвійне сидіння. Люди не люблять часто, коли одне сидіння, а полюбляють, щоб було два. Якраз два. Кондиціонер, електропідйомники, круїз-контроль, електрозеркала, аербек, центральний замок. Дуже хороша комплектація. Так, далі. Задні спарені колеса. Стабілізатор, запаска, все на місці. Лонжерончики, бачите, в чудовому стані. Висока посадка автомобіля. Ззаді присутня підножка. І коли назад здаєте, тобто фіксатор ось такий. Дивіться, де задні бампери без корозії, без ржавчини. Стакани всі цілі. Другу сторону показуємо. Ось так виглядає друга сторона. Де розсувна дверка. Кругом все ціле. Де домкрат, також все ціле. І вартість автомобіля на сьогоднішній день 2006 року складає 16 400. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02.